Дорогі друзі, запрошую вас пройти шлях пацієнта в нашому центрі, де ми покажемо все обладнання, всі наявні можливості нашого центру та пояснимо, для чого це все зобрано в одному місці. Будь ласка. Будь-який хороший добрий заклад починається з гардеробу та з ресепшена. Пацієнт спочатку заходить до нашого центру, знайомиться з ресепшеном, оформлюється і далі продовжує шлях в залежності від того, за якою послугою він до нас звернувся. Якщо ми кажемо про центр променевої терапії, то це власний набор обладнання, який має бути в кожному центрі променевої терапії. За виключенням самих прискорювачів має бути обладнання, яке спрямоване на або додаткову діагностику, або контроль лікування. В тому рахунку магнітно-резонансний томограф, який встановлений в нашому центрі, полуторатеслова машина, функція якої заключається в первинній діагностиці пацієнтів з онкопроцесами або будь-якими процесами і діагностика в рамках цього методу, або використовується цей метод для контролю лікування, яке виконане. Пацієнти, що часто вже починають питати, який найкращий метод лікування в онкології, яке найкраще ліки, яке найкраще обладнання. Немає і не існує такого визначення, як найкращий метод лікування, тому що кожне лікування – це є індивідуальне лікування, яке підбирається під кожного конкретного пацієнта і під кожний вид захворювання, який у даного пацієнта. А найкращий метод лікування – це таке є зібране поняття, але його використовувати в конкретному клінічному випадку, мабуть, не є правильним, тому що, повторюся ще раз, воно є сугубо індивідуальним. Це є наше лікувальне крило нашої клініки, де консультативна кімната, в якій променевий терапевт спілкується з пацієнтом. Це спілкування відбувається як на початку лікування, так і регулярно в процесі лікування. Якщо виникають питання у самого пацієнта, чи є потреба по якихось клінічних питаннях обговорити це з пацієнтом, використовується переговорна кімната і два бункера, в яких ми вже знімали наші ролики, в яких встановлені наші прискорювачі. В цьому ж відділенні також працюють фізики, які розраховують кожен індивідуальний план пацієнта, працюють променеві терапії. І це є закрита зона, куди потрапляють пацієнти тільки по запрошенню персоналу, тому що тут вже використовуються прискорювачі, і це не є вільна зона для того, де перебувають пацієнти, на відміну від зони, де відбувається діагностика або загальне обстеження пацієнтів, які ми були присутні. Це є кімната, в якій працюють променеві терапевти, вони виконують свої завдання по оконтурюванню кожного конкретного випадку, обговорюють всі випадки, тут збирається і міні-консиліум, і обговорення. Тому це такий наш мозговий штаб нашої клініки.
Чи можна лікуватися в Україні за світовими стандартами? Відповідь так. В TomoClinic – це одна із клінік в Україні, але я вважаю, що вона є лідером по напрямку променевої терапії. Ми лікуємо за світовими стандартами. Пацієнт з протоколом нашого лікування звертався в клініку Сполучених Штатів, і вони бачили наш план лікування, протокол лікування, з яким повністю погоджувалися, з тим об'ємом і з тою методикою, яка була обрана. Це підтверджує, що використовуються єдині світові стандарти. До речі, обладнання, яке встановлено у нас, апарат Томотерапі, кожен пацієнт може, якщо є така потреба, подивитися на офіційному сайті Accuray акредитацію нашого центру, що це є офіційне обладнання, а це означає, що то є офіційна підтримка виробника. Я маю на увазі не тільки щодо технічної офіційності і технічної підтримки, а щодо і клінічної підтримки, тому що фахівці, які працюють на таких апаратах, між собою спілкуються. Це ще одне підтвердження того, що використовуються світові, зрозумілі для лікарів різних країн стандарти. Для кожного пацієнта виробляється індивідуальний план. І за потреби пацієнту видається на руки цей план, який він може або зберігати, якщо йому це потрібно, або надавати це і лікарям в інших клініках. Не дуже багато клінік видають ці плани на руки, чомусь вважають, що це не потрібно, але це є світова вимога, тому що фахівець в іншій клініці по цьому плану, по цьому протоколу може зрозуміти все ж таки, як і яким чином, саме дуже важливо, доводилася доза до очага. І це не є якась дуже секретна інформація, то є інформація, яка надається пацієнту. Треба просто попередити про це свого лікаря для того, щоб ми підготували до моменту виписки. Кабінет фізиків, який вони виконують всі свої дуже складні розрахунки. Фактично також щодня спілкуються з променевими лікарями. Це ось є така невеличка кімната, але дуже-дуже-дуже-дуже велика і вага і значимість. Вхід до бункеру. Тут відбувається лікування пацієнтів на томоапараті. Тут зберігаються індивідуальні маски, індивідуальні плани пацієнта. Зараз ми спостерігаємо сам процес опромінення пацієнта. Фахівці спостерігають це за камерами. Зверніть увагу, на машині ми можемо бачити справа зліва є персональні дані пацієнта. Це є додаткова ідентифікація того, що цей план, який зараз використовується, що це план розрахований на даного конкретного пацієнта. Це є такий додатковий захист від помилки. Дуже багато питань щодо пояснення, що таке безкоштовно. Кожен громадянин України застрахований Державною національною службою України. Це називається Державна програма медичних гарантій, в якої є певні пакети. На сьогоднішній день, якщо я їх не помиляюсь, їх більше 40. В ці пакети включена онкологічна допомога, яка ділиться на пакет променевої терапії, пакет хіміотерапії, навіть є пакети онкопревенції. Це ті пакети, які використовуються для діагностики, для профілактики.
Якщо можна сказати, не профілактики, а ранішньої діагностики будь-яких захворювань, що стосується грудної залози жінок, що стосується шлунково-кишківного тракту, а це і ендоскопія, і колоноскопія, і ці маніпуляції виконуються безоплатно при наявності контракту з НСЗУ вас як громадянина. Також, якщо подалі встає необхідність проведення лікування більш серйозного в стаціонарних умовах або з використанням такого обладнання, також при наявності електронного скерування, який в подальшому вже є і генерує ваш лікуючий лікар, не обов'язково це сімейний, це вже може бути онколог якийсь там чи хірург, який потім скеровує вас на подальше лікування, при наявності електронного скерування ви також підпадаєте під фінансування програми державних гарантій. І всі методи, які використовуються у нас щодо лінійного прискорювача однієї чи іншої машини з використанням будь-яких додаткових складних обчислювань, вирахувань, АМРТ і так далі, це абсолютно безоплатно для пацієнта. Я хотів би звернути увагу, це є дуже дороговартісні у всьому світі процедури. Одна з саме дороговартісних методів лікування то є променева терапія, але завдяки державі пацієнти, громадяни України отримують це безоплатно, сплачує держава. В другому бункері у нас встановлено обладнання, яке називається лінійний прискорювач Електа. Це таке ж лінійний прискорювач, на якому виконується опромінення різного рівня складності, і це променеві терапевти визначають, яке обладнання краще використовувати в даному конкретному випадку у даного пацієнта. Так, тут встановлений комп'ютерний томограф, який використовується для специфічних завдань. Це не просто машина для обстеження, це машина для планування променевої терапії. Це все демонструє, що в одному центрі має бути зібрано обов'язково це мінімальний склад обладнання. Лінійні прискорювачі, комп'ютерний томограф специфічний для розмітки, магнітно-резонансний томограф і всі умови для того, щоб якісно спланувати лікування пацієнта. Дуже часте питання, яке ми отримуємо, чи лікуємо ми всі види раку. Я ризикну сказати, що не існує жодної клініки в світі, яка зможе сказати, що вони лікують всі види раку. На жаль, цих видів раку, локалізації, підтипів, видів раку дуже, дуже, дуже багато. Кожна клініка, як правило, спеціалізується на чомусь більш поглиблено, але це не виключає, що інші локалізації, певні інструменти можуть бути досконалими в кожній конкретній клініці.
Я хотів би звернути вашу увагу на наш один із роликів, де один із наших пацієнтів ділиться своїми враженнями від спілкування і перебування в нашій клініці, як він емоційно, позитивно розповідає про свої відчуття. Але, на жаль, не всі пацієнти можуть витримати такий настрій. І для того, щоб зрозуміти, в якому статусі пацієнт і коли він доходить вже може до відчуття якоїсь депресії, він вимагає сторонньої допомоги. Ця допомога може починатися від початку прибуття в нашу клініку, так і в процесі лікування. І для цього є певні фахівці, які називаються медичні психологи, які спілкуються з пацієнтом, знаходять ту проблему і разом з пацієнтом намагаються виходити з цієї ситуації, шукати позитив. В нашій клініці працює на постійній основі медичний психолог, який спілкується з пацієнтом майже з перших днів перебуття в клініці, для того, щоб зрозуміти психологічний портрет пацієнта, зрозуміти його страхи, зрозуміти його очікування, зрозуміти, чи потрібна йому системна допомога. Це дуже-дуже-дуже важливо, бо пацієнт навіть в процесі лікування може сам не відчувати, як він може скочуватися в депресивні стани. Це не допомагає загальному лікуванню. І тому ми намагаємося бути разом і поруч з пацієнтом постійно. Ми ще раз підкреслюємо, що чим раніше виявлена проблема, тим вищі шанси побороти радикально цю хворобу. Для цього існують також, підкреслюю, безкоштовні пакети, які фінансуються НСЗУ щодо мамографії для жінок. Всі 40 плюс років раз на рік мають проходити мамографію. Це як робити манікюр. Щодо гастроколоноскопії, 45 плюс чоловіки, жінки, бо це є друге місце товстий кишківник, а по частоті захворювань на онкологію це достатньо легко виявляємо проблеми, це достатньо легко діагностуємо проблеми і на ранішніх етапах виліковні. Це наш УЗД-кабінет, кабінет ультразвукової діагностики, але є специфічне розуміння діагностики в онкології цього обладнання, бо воно може виконувати функції fusion, так званого накладання одного зображення на інше зображення. Коли ми використовуємо МРТ-зображення, накладаємо їх на УЗД-зображення для того, щоб більш ефективніше бачити мішень. Дуже часто, коли ми можемо бачити новоутворення, які візуалізуються на ультразвуковій діагностиці, але не візуалізуються на МРТ і навпаки. Використовується це обладнання також для складних пункцій, для складних маніпуляцій і також складних випадків діагностиці. Це наш другий апарат КТ, комп'ютерної томографії, який використовується в діагностиці. І ми звертали вашу увагу, що є окремий комп'ютерний томограф, який використовується для планування лікування на лінійних прискорювачах, який використовується для складних інтервенцій під контролем КТ. І є комп'ютерний томограф, який використовується для звичайної діагностики, але апарат не дуже звичайний, це дуже надшвидкісна машина, 120 зрізовий, як Aquilion Prime, сучасний нового покоління, який використовується для складних діагностичних випадків.
Одне з запитань, яке ми отримали, це коли пацієнт бажає, щоб рядом з ним була близька людина і супроводжувала його на протязі перебування в нашій клініці, навіть якщо потрібен сторонній уход, і пацієнт бажає, щоб це була його рідна людина, як це вирішується? Так, це можливо, але треба звернути увагу, що Національна служба здоров'я, програма медичних гарантій покриває і гарантує безоплатне надання послуг, все, що стосується медицини і все, що стосується супроводу по медичних показах. Ми надаємо безкоштовне перебування пацієнта в палаті, але одного пацієнта. Але у нас є наш власний готель, який знаходиться на території медичного центру, де пацієнт може за додаткову оплату розмістити свого родича навіть вплоть до того, щоб перебувати в одній палаті з цим пацієнтом. Кабінет ендоскопії, ендоскопічних обстежень Олег, який використовує наші ендоскопи для того, щоб виконувати як діагностичні процедури, так і лікувальні процедури, починаючи з гастроскопії, колоноскопії, дуоденоскопії і виконуючи операції поліпектомії і найбільш складні операції, маніпуляції для того, щоб проводити і як самостійне лікування, і як етап обстеження. На жаль, коли почалася повномасштабна війна, дуже велика кількість пацієнтів були вимушені переміститися в інші країни і були вимушені або починати, на жаль, або продовжити своє лікування за кордоном. І дуже багато пацієнтів, які повертаються і розповідають, що у нас то є не черги, черги там існують. В світовій практиці, в світовому розумінні, коли пацієнт чекає на лікування місяці, два, навіть до півроку, то є норма. У нас все набагато краще, і тому, якщо у нас існують черги, то це черга в рамках тижня, коли вивільниться палата для того, щоб почати планове лікування. Але загалом ми працюємо в тому стандарті, що як такової черги для променевої терапії не існує. Ми намагаємося після звернення пацієнта входити в наш персоніфікований графік, так званий, для того, щоб людина розуміла, де який інтервал, який процес буде починатися. Починає з консультації клінічного онколога, консультація променевого терапевта, розмітка і подальшому прибуття в Кропивницький для початку променевої терапії. Власне, хірургічне відділення. Знову ж таки підкреслюю, що ми знімаємо звичайний робочий процес. Це не вишколено, не підготовлено, відбувається звичайне робоче життя. Доброго дня! У нас є власна операційна, реанімаційна зала і комфортні палати для перебування пацієнтів. В хірургічному відділенні виконуються операції будь-якого рівня складності при онкологічних та неонкологічних захворюваннях. Якщо потрібно, запрошуємо будь-яких фахівців для виконання найскладних якихось оперативних втручань. Ну, загалом вдається, що наші фахівці Мають досвід і мають розуміння і вміння виконувати операції будь-якої локалізації. Ми дуже часто не хочемо сприймати ті ознаки, ті симптоми, ті посили, ті листи, які нам надсилає Господь для того, щоб ми звернули увагу на стан свого здоров'я. Достатньо використати свою можливість, достатньо скористатися програмою медичних гарантій, пройти систематичне обстеження. Це для чоловіків рентген легень, це гастроколоноскопія, це обстеження передміхурової залози. А також, звертаючи увагу на те, що, слава Богу, прийшла весна і скоро буде літо, скоро вийде сонечко, ми всі полюбляємо бути під сонцем, то шкіра, то є теж дуже-дуже-дуже важливий орган. І така страшна хвороба, як меланома, родимки, мають бути під наглядом. Тому все в наших руках. І чим раніше виявляється ця хвороба, тим вище шанси залишитись здоровою людиною. Ми дуже дякуємо вам за увагу до нашого каналу, до наших роликів, які ми знімаємо до вас, за ваші запитання, дякуючи яким ми можемо надавати відповіді. Ми бачимо, що це турбує дуже велику кількість пацієнтів, дуже велику кількість родичів. Чекаємо від вас запитання, на яке ми можемо дати відповіді, зняти для вас деталізацію будь-якого процесу. Це буде корисно для всіх тих пацієнтів, які шукають цю інформацію, для родичів цих пацієнтів. Це дуже-дуже-дуже корисно. Підписуйтесь на наш канал, радьте наш канал, задавайте питання. Будьте здорові!